Магдалинівці регулярний чемпіонат завершили першими, випереджаючи у турнірній таблиці на три очки новоспеченого володаря Кубка міста «Єврасталь». У заключному турі у справжньому валідольному для себе трилері ВПК «Агро» мінімально 4-3 здолав немотивований нічим особисто, втім не виключено кимось іншим, що, до речі, не забороняється, «Енергопромсервіс». Натомість доля трьох пунктів для євразійських сталеварів заводу Петровського вирішилася за рішенням контрольно-дисциплінарного комітету, який зарахував їм технічну перемогу над іншим представником Магдалинівського району «Зорею» з Почино-Софіївки. Зрештою, не будемо детально вдаватися у питання аналізу регламенту змагань і рішень відповідних органів. У підсумку на фініші футбольного сезону регіону прихильники гри мільйонів на закуску отримали смачне блюдо у вигляді золотого матчу, де й мав визначитися чемпіон міста. І забігаючи наперед, варто відзначити, що кулінарам, якими того дня стали обидві команди, страву їм вдалося приготувати на славу. Протягом чемпіонату суперники двічі сходилися в очних поєдинках, і тут за сумою матчів перевага була на боці магдалинівців. У першому колі вони звели зустріч до нульової нічиєї, а в другому були 3-0 на голову сильнішими. Зрештою, звітний поєдинок був з категорії фіналів розіграшу кубка. Переможець отримував все, а той, хто програв, мав тішитися срібними нагородами і статусом всього лише учасника вирішальної зустрічі. ВПК «Агро», як відомо, вже мав у власному пасиві гіркий досвід поразки у фіналі Кубка області, де він у Першотравенську поступився Лозуватці з Криворізького району, тоді як «Єврасталь», навпаки, у подібному турнірі міста святкував успіх, ставши володарем почесного трофею. Звісно, кожна з команд підійшла до зустрічі, яка вінчала сезон, в оптимальних складах, навіть зібравши докупи виконавців, які довгий проміжок у часі взагалі не з'являлися у їхніх розташуваннях. Втім, все було у межах норм регламенту. Перший тайм поєдинку залишився за ВПК «Агро», який до перерви виглядав привабливіше. Підопічні Сергія Тараненка контролювали м'яч, володіли ігровою і територіальною перевагою, створюючи при цьому гострі гольові моменти. Але до забитих голів справа так і не дійшла. Зрештою, магдалинівці і не пропустили. З метою посилення дій в атаці їхній наставник вирішив провести низку замін. Проте, як з'ясувалося у підсумку, він отримав зворотній ефект. Впритул до фінального свистка законодавцями потужного наступу були вже сталевари, які при цьому дивом не реалізували низку гарних нагод для взяття воріт. Особливо подібне стосується форварда Михайла Коломойця. Першого разу він взяв участь у щільному замісі, який утворився після подачі зі штрафного, але шкіряний так і не опинився за лінією площини білого прямокутника. Потім йому забракло долі секунди, щоб замкнути на дальній стійці простріл навіс з правого флангу. Голкіпер з Барах був уже не в змозі допомогти команді. Далі на штурм воріт магдалинівців Партнерів повів капітан Євразу Євген Фітісов. У жорсткій боротьбі з оборонцем у районі 11-метрової позначки він спрямував сферу поруч з каркасом. На сам кінець Коломоєць, перебуваючи прямо по центру воріт на відстані 16 метрів, цілив у них на виконання, втім м'яч шуснув трохи вище хрестовини. У такому шаленому темпі перебігу подій на полі їхній розвиток за похмурих нулів на табло перервав фінальний свисток арбітра Володимира Головка, який, як і належить судді високої кваліфікації, практично був непомітний у матчі, але це ніяким чином не завадило йому тримати поєдинок під контролем. І це враховуючи факт того, що в ньому мали місце гарні швидкості з боку футболістів обох команд, гра яких справила враження не тільки на уболівальників, але й на фахівців.
Как в одной, так и в другой команде есть некоторые игроки, которые уже переросли этот уровень, как бы, и этих игроков можно сейчас повышать в классе. То есть будем уже 3-4 человека уже есть на заметке, которых можно вести в команды мастеров, то есть как бы это либо первая лига, либо некоторые даже уже можно показывать и в премьер-лигу. То есть, в общем, чемпионат так удался в этом сезоне.
А далі, у відповідності до регламенту турніру, для визначення переможця потрібно було виконувати серію післяматчевих пенальті. Після стартових ударів за рахунку 1-1 першими схибили сталевари, коли Шишка поцілив у стійку. Зрештою, вже через постріл Корж з позначки не зміг переграти голкіпера Євразу Козаченка. У підсумку нічия 4-4. Після перших п'яти спроб і далі пішли удари до першого нереалізованого. Воротар ВПК «Агро» Микола Збарах вдруге дає шанс партнерам на перемогу, коли стає на заваді Видрі. Але Прокопенко, який був за крок від неї, запускає сферу у невідоме сузір'я бика. Потім голкіпер магдалинівців виграє дуель в Андрія Головка. Зрештою, не пасе задніх і його колега, опонент Козаченко, який справляється з намаганнями Каварми. Здавалося, що подібному не буде кінця. Збарах знову на висоті, переграючи Міщенка, на щастя для нього і партнерів Ломака, який підійшов до позначки цього разу, тріснув результативно. І все. Магдалинівська ВПК «Агро» заходиться у якомусь тільки відомому його виконавцям ритуальному танку, святкуючи у такий спосіб свою чергову звитягу протягом сезону, за підсумками якого вона стала абсолютним чемпіоном як на теренах регіону, так і обласного центру. Красень кубок за перемогу його володарям вручив голова Федерації міста і виконавчий директор Федерації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів.
Игра, наверное, зрителям понравилась. В принципе, первый тайм больше владели преимуществом мы. Второй, конечно, выпустили замены, но они только ослабили игру. В принципе, соперник хороший. Думаю, игра понравилась, а в 11-метровых лотерее, наверное, нам повезло больше.
Достойный финал с 11-метровыми все рассудило.
Серия 11-метровых ударов. Мне даже приятно, что с районного центра Магдалиновки команда стала чемпионом города Днепропетровска.
Феєричну кінцівку у цілому вдалого сезону не тільки на теренах міста, але й регіону відзначив і виконавчий директор Федерації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів.
Ну, можно сразу заметить реанимацию аматорского футбола в нашей области, появление второй лиги, новых команд, которые в зональных соревнованиях в большом количестве принимали участие в соревнованиях. И в будущем многие из этих коллективов будут претендовать на первую лигу или суперлигу области. Поэтому это и те команды, которые уже играют в высших дивизионах, на том уровне, который он демонстрирует, оно только подстегивает остальных вливаться в спорт и достигать медали, добывать трофеи.